Євген Клопотенко поділився своєю передвиборчою кампанією.
Хо-хо-хо, чекай, він що, буде балотуватися?
Про це розкажемо у дайджесті і не тільки про це.
На кухні.
Зірковий бейбі-бум очікуємо наступного року. Лілія Ребрик та її чоловік Андрій Дикий втретє стануть батьками.
Хочу зберегти тут ці миті щастя для нас у такі темні часи. Саме зараз їх цінуєш особливо, саме зараз хочеш запам'ятати кожну секунду, коли на душі було спокійно і безтривожно, бо таких моментів зараз так мало.
Вже друге стане батьком екс-холостяк 10-го сезону Макс Михайлюк. Пілот разом з дружиною моделлю Дашою Хлистун вже виховує донечку Аріану. Цього разу подружжя теж влаштували так зване гендер-паті, і поповненням в родині стане хлопчик. А ось ведучий «Хто зверху» Богдан Шелудяк, на жаль, поділився з прихильниками невтішними новинами. В нього діагностували рідкісну й тяжку хворобу – синдром Гієна-Баре. Простіше кажучи, імунітет вбиває нервову систему, поступово паралізуючи тіло.
Я реально ледь говорю, бля. Коротше, поки мене не почали називати Богдан Грецький, тому що я майже овочевий салат, я вам хочу сказати, ставтесь до свого життя і до здоров'я більш відповідально.
У більшості випадків хвороба виліковна, тож Буше не втрачає оптимізму і гумору теж.
Лежати стільки днів підряд, це, звісно, те ще випробування. Не те ще випробування, а випробування ще те.
Влітку того року з Іспанії шокував звісткою про хворобу і Потап. В співака паралізувало половину обличчя. У мене був синдром Рамзі Ганта, з яким нещодавно боровся Джастін Бібер. Тобто через нерви у мене паралізувало половину обличчя. Це дуже важка штука. Та, на щастя, вже все позаду. Потап навіть повернувся в Україну, записав кілька пісень. Але ось поїхав знов. Спочатку його помітили в аеропорті вже майже рідної Барселони, а днями на відпочинку в Дубаї. Та ще й у компанії росіян. Засвітила випадково Потапа дружина соліста російського гурту «Руки вверх» Кирила Туриченка. Той, що колишній одесит, який ані пари з вуст про війну. Ну а далі це відео оприлюднив і прокоментував блогер Богдан Безпалов.
На мій погляд, ну просто не місце. Не місце в інформаційному просторі, тому що вони уже кожним своїм вчинком довели, Що для них немає нічого святого, що вони не зробили жодних висновків, що вони не змінилися, що їм чхати взагалі, що відбувається в Україні.
Сам Потап оприлюднений ролик поки не коментував. За кордон того тижня виїздив і Святослав Вакарчук, втім цього співак не приховував. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук завітав до Сакартвело. І окрім вже третього від початку повномасштабного вторгнення концерту у Грузії, завітав на зустріч до Українського дому, організовану україно-грузинським хабом. Ми глибоко та щиро вдячні за підтримку українців грузинським народом. Окремо дякуємо україно-грузинському хабу. Тим часом Україна, схоже, має нового кандидата в президенти. Своєю передвиборчою кампанією несподівано поділився Євген Клопотенко. Моя програма – заборонити міряти рецепти в ложках, скасувати продаж зелених авокадо, дозволити просеко на робочому місці по понеділках, перейменувати Київ на борщ, грушево-промисловий комплекс масово перевести на вироблення копчених груш. Навряд чи Київ таки зватиметься борщем, але увагу кухар таки привернув до більш важливого – нового благодійного збору на 77 мільйонів, за які будуть придбані 5 бронетранспортерів, аби захистити під обстрілами наших захисників. Бо тільки разом ми можемо наблизити Україну і нас всіх до перемоги.